Чим відрізняється рабство від кріпацтва? Існують важливі відмінності між рабством і кріпацтвом, адже рабство описує систему, в якій людина може купувати та продавати як власність. Поневолених людей не вважали людьми із правами. Погляньте на переклад цього ранньосередньовічного закону з Баварії, регіон, який зараз є частиною Німеччини. Продаж після завершення не повинен бути змінений, якщо не виявлено дефект, який продавець приховав у раба, коня чи будь-якої іншої проданої худоби, бо тварини мають дефекти, які продавець іноді може приховати. Класифікація рабів як худоби була типовою на час написання того закону, раби не вважалися людьми. Кріпаки, однак, юридично були людьми. Вони мали набагато менше прав, ніж вільні селяни, бідні фермери з низьким соціальним статусом. Пересування кріпаків було обмежене, їхні майнові права були обмежені, і вони були зобов'язані сплачувати орендну плату різного роду своїм поміщикам. Що стосується кріпацтва в Західній Європі, то можна зазначити, що коли германські народи захопили Західну Римську імперію у V столітті та пізніше, багато імперських інституцій почали руйнуватися. Конкуруючі сили та інтереси зруйнували традиційні торговельні шляхи між частинами Римської імперії. Еліти, чи то завдяки бойовим навичкам, чи то за допомогою іншої політичної влади, контролювали землю та людей, на які вони жили. Римські маєтки не зникли, але земля змінила власника та призначення. Землевласники перейшли від вирощування винограду та оливок на експорт до виробництва зерна та тварин для виживання. Як і римські колонії до них, середньовічні селяни або кріпаки могли володіти власністю та одружуватись, але їхні права були обмеженими. Згідно із правилом, відомим як мерхерт або формарейк, кріпак мав сплатити певну плату за те, щоб одружитися поза межами володінь свого пана, оскільки, залишаючи його, він позбавляв його джерела праці. Якщо кріпак помирав бездітним, пише історик Барбара Тухман, його будинок, знаряддя праці та будь-яке майно поверталося до пана за правом мортемейн. І виходячи із теорії, що вони були лише позичені кріпаку за його працю за життя.
Хоча кріпаки технічно могли володіти майном, які ж були обмеження щодо цього правила. Фермери-орендарі, тобто люди, які не володіли землею, яку обробляли, були зобов'язані сплачувати певну плату своїм землевласникам. Це могла бути частина врожаю, дні роботи на власних полях сеньора, що називалося вотчиною, або певні гроші. Розмір і вид платежу не залежали від ринкових сил. Він був примусовим або вимушеним. У середньовіччі не існувало стандартної орендної плати, і фермери-орендарі мали мало способів оскаржити вимагану від них орендну плату. Господар маєтку, який встановлював умови орендної плати, зазвичай також був місцевим судовим органом, і така ж моральна економіка, де культурне чи політичне втручання обмежує ринкові ціни або свободу договору, закріплювалася вченням церкви. Ця система гарантувала, що сеньор мав право правити, а бідні фермери мали право на його захист. Ціни встановлювались на основі почуття справедливості. Наприклад, у цей період діяли біблійні заборони на стягнення відсотків. Коли спільні цінності громадян були порушені, селяни відкидали систему та повставали. Як пише Вілл Дюрант у своїй історії і своїй такій праці «Історія цивілізації», сама громада була таким чином головним джерелом права. Барон чи король могли видавати накази, але це не були закони. І якщо він вимагав більше, ніж було дозволено звичаєм, то зіткнувся б із загальним опором. Люди маєтку не завжди були дворянами. Наприклад, багато маєтків в Англії були монастирями. Згідно з бухгалтерським обліком англійського аббатства XIII століття, кріпак на ім'я Гюго Міллер сплачував три види орендної плати – грошову, трудову та орендну плату у вигляді продуктів харчування. Щороку Міллер платив 3 шилінга та пені, приблизно 266 доларів. Це сьогодні 266 доларів. Він обробляв землю 3 дні на тиждень, окрім одного тижня на Різдво. І одного тижня на Великдень та одного тижня на літньому фестивалі. Окрім грошей та робочої сили, Міллер щороку заборгував один бушель пшениці, 18 снопів вівса, і таким чином постійно був змушений бути винним.
Чому, з огляду на це все, кріпак терпів таку практику і взагалі, яка була користь в кріпацтві? Без миру, гарантованого єдиним правлінням Карла Великого, кріпаки потребували захисту з боку пана. І за відсутності сильного централізованого уряду загроза насильства чатувала на них усюди, від бандитів та озброєних банд інших воєначальників. В обмін на догляд за маєтком пана кріпак міг очікувати захисту від приватної армії пана. Панам також були потрібні кріпаки. Дефіцит робочої сили, спричинений війною та хворобами, обмежував доступну таку робочу силу в Західній Європі. І саме тому умови кріпосного права обмежували права селян на переселення. Воно підтримувало резерв робочої сили для панського класу на певній території. Хоча умови цих угод могли сильно відрізнятися від одного регіону до іншого, оскільки вони походили з різних джерел: варварських кодексів германських королівств, церковного права чи римських постанов про власність. Деякі трудові практики були відносно стандартними, звичайно. Таке невільне землеробство, яким керувала еліта землевласників, підтримувало військові підрозділи, що захищали їхні маєтки, та людей, які працювали та жили на них. Багатство, що генерувалося цими феодальними маєтками, дало рушійну силу хрестовим походам, а після Чорної смерті та селянського повстання почало концентруватися і в селянському класі. Це призвело до спеціалізації ремісників, зростання міст та бажання отримувати товари з далеких місць. Ці фактори разом призвели до виникнення гільдійських економік, а також епохи відродження та колоніальних подорожей відкриттів. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.